Я думаю, що це тому, що як хтось шукає швидкої інформації з щоденника, з часопису, то це є легше знайти на інтернеті.
Мгм. Мгм. Так.
Як хтось шукає опінію, аналізу, щось більш глибинного, не тільки новину, але обдумання питань, це не знаходиться в часописах, це знаходиться в журналах.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так що це не є тільки щодо консервативності, але як хтось хоче новості, то хапає з інтернету.
Мгм.
Як хтось хоче прочитати щось ґрунтовне, наші досліди показують, що люди в Америці новини хапають з інтернету. Але як є добрий журнал, то звичка є цілком інакша. Це і сісти на півгодини, на 45 хвилин і перечитати. І вони дійсно читають, вони не літають від теми до теми. Цілком інша поведінка споживача. Це є в різний час різні потреби і різна поведінка, але в додатку до цього передплатники є багато більш специфічні.
Ага.
Отже, на часопис всі, колись були всі передплатники, але ринок журналів є дуже сегментований.
Мгм. Мгм.
І ті журнали, які розуміють свій сегмент досконало і йому послуговують, мають багато більш стабільну позицію, ніж газети і журнали.
Мгм.
Але ті передплатники, вони всі ужителі інтернету.
Мгм.
Тільки їхня поведінка є цілком інакша, як вони шукають новини і як вони сідають читати ґрунтовні статті чи аналізи.
Мгм.
Український менеджмент, так як менеджмент в інших країнах, є дуже різнородний. Я думаю, що тут є чудові керівники і менш чудові керівники.
Мгм.
Я думаю, що поліпшення здібностей дуже прискорюється, тому що є, наприклад, нові школи менеджменту, бізнес-школи, коли в інших країнах вони вже тривають, існують десятиліттями. Так що я думаю, що тут є дуже пожвавлення, поліпшення здібностей менеджменту. Але треба пізнати це, що в Україні в багатьох областях, в багатьох галузях все існувало і існує дуже високий рівень підприємчивості, І я думаю, що це є одно з найважніших багатств країни, яке треба підтримувати і розповсюджувати, тому що як та енергія підприємчива існує, можна страшно багато осягнути. Як тої енергії підприємчивої нема, то майже нічого не може заступити цьому. А я думаю, що керівництво дуже швидко поліпшується з кількох причин. По-перше, через працю бізнесових шкіл, таких як у Львові, як в Києві та інші, але також тому, що є зацікавлення керівників новими методами, новими засобами, і через інтернет доступ до нових ідей, доступ до нових методів є багато легший сьогодні, ніж 10 чи 15 років тому. Іншими словами, хтось, що має стратегічні чи питання менеджменту чи методології, може багато скорше знайти відповіді через інтернет і через розмови, тому що обміна і подорожування є багато вищі сьогодні, ніж 10-15 років тому. Так що це може бути золота епоха для розвитку українського керівництва, менеджменту в наступних 10 років. В Америці, та як в інших господарствах, рівень зросту є дуже низький, 1-2%, навіть гірше. Він є дуже нестійкий. І якщо ви запитаєтеся 100 керівників на Заході, яка є проблема номер один, проблема номер один є, як створити новий зріст для організації. І це залежить від того, як створити нові форми попиту. І це є якраз це, над чим ми працюємо тепер. Досліджуємо це, як це найбільш успішно і найбільш систематично осягнути. Більшість підприємств починають мислення від того, що я вмію робити, які є мої так звані core competence, і кому я це можу продати. Ті, що створюють новий попит, дивляться на ринок цілком інакше. Вони кажуть, на хвильку забудьмо про це, що я вмію робити, а запитаємося, які є найбільші труднощі, біль голови, неприємності споживача. Чи цей споживач є консумер, чи це є підприємство. І що я повинен чи міг би зробити, щоб полегшити їм життя, Відняти ті всі труднощі, що вони мають. І хто би це не зробив, чи це є Zipcar, чи Apple, чи Google, чи Amazon, чи FactSet, чи Bloomberg, чи Tetra Pak, вони всі в економії, яка не росте, здобули зріст 10, 15, 20% річно. Це є інший спосіб думання, інша методологія. Вона ще є в меншості, але вона вказує на це, що є чудові розв'язки, тільки треба підходити до проблеми цілком інакше.